Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз вірить, що його підопічний надере дупу Олександру Усику. Пряма мова. Якщо Даніель зможе завдавати ударів, які ми відпрацьовували, Усик не переживе цього. Якщо Дюбуа досягне успіху в перших п'яти або шести раундах, то Усик не буде в хорошому стані. Флойд МАЙВЕЗЕР розповів, з ким, на його думку, має провести мордобій Джервонта Девіс. Ось що сказав чемп. У легкому дивізіоні багато талантів. Девін Хейні та Шакур Стівенсон хороші бійці. Також відмінний варіант поєдинок Джервонти Девіса з Теофімо Лопесом. Український боксер та поет Олександр Усик розповів, що його невиразний виступ в бою з Чісорою насправді був приманкою для Антохи Джошуа. Пряма мова. Хай люди дивляться поєдинок з Чісорою і думають так, як вони думають. Я бився не з Чісорою, а з самим собою. Таким чином я заманював Джошуа на майбутній бій зі мною. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.